Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка шорти Nike. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписуватися на наш канал, трикотажні, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Шорти чоловічі, Гант, ще чоловічі, ще чоловічі, Хюмель, чоловічі, жіночі трикотажні, Jack and Jones чоловічі, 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 чоловічі спортивні, жіночі розмір XL, чоловічі, Nike, жіночі ляні, чоловічі, жіночі шорти, чоловічі шорти, чоловічі, чоловічі, трикотажні жіночі, чоловічі шорти, ляні жіночі, трикотажні, жіночі, спортивні, чоловічі, ще чоловічі, ще. Так, жіночі з високою посадкою, трикотажні, чоловічі. Так. Adidas Sport, Nike чоловічі. Собівартість низька, ціна також гарна. Будемо старатися гарніше його викладувати, щоб видно було. Так. З високою посадкою. Чоловічі, трикотажні, чоловічі LB, жіночі, легкі, розмір LXL, джинсові жіночі з високою посадкою, трикотажні, ще, трикотажні XL, плащівка, трикотажні, джинсові. Розмір XL, трикотажні розмір L, ще 34 пояс з високою посадкою, джинсові 34, ляні, 12 англійський, легкі, ще легкі, трикотажні розмір L, Гант, чоловічі, Jack Wills, жіночі, жіночі з високою посадкою, чоловічі, спортивні Adidas, ще чоловічі, ще чоловічі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.